Є особливий вид дозвілля, якому користувачі соцмереж приділяють дедалі більше часу. Короткі відео. Переглянути за день їх можна добру сотню. Якщо ви принаймні кілька разів стикалися з тіктоками, рілзами в інстаграмі або шортсами в ютубі, то напевно помітили, як вони затягують. За статистикою, середній час перегляду користувачами рілзів в інстаграмі становить п'ятдесят три хвилини за сесію. У чому секрет їхньої популярності і який це має вплив на користувачів? Це рубрика «Треба розжувати» на каналі Куншт. Я Олеся Павлишин, головна редакторка Куншту, і сьогодні ми розжовуємо тему, як з'явилися короткі відео і чому від них так важко відірватися. Не забудьте вподобати, підписатися і натиснути на дзвіночок сповіщення, щоб не пропустити нові епізоди. А ще підтримайте нашу роботу, ставши спонсорами каналу. Формат коротких відео закріпився завдяки TikTok, це ні для кого не секрет. Власне, це соцмережі і принесло популярність і близько мільярда користувачів, які відвідують її щомісяця. Тільки в Україні в дві тисячі двадцять другому році налічувалося десять з половиною мільйона користувачів цієї платформи. І поки в усьому світі сперечаються про прозорість і законність дій компанії, треба визнати, творці TikTok знайшли формат, який прижився і в інших соцмережах. Соцмедійні гіганти створили свої версії – Instagram, Reels, YouTube, Shorts. В усіх випадках йдеться про короткі відео на десять-тридцять секунд, які генерують самі ж користувачі. Ідея соцмережі, де можна публікувати короткі відео, зовсім не нова. Ще в дві тисячі тринадцятому році в США створили застосунок і сайт Vine, які мали досить схожий принцип. Тоді кількість користувачів Vine росла як на дріжджах, приблизно втричі швидше, ніж у його найближчих конкурентів. І наприкінці першого року існування вона досягла двадцяти чотирьох мільйонів. Для порівняння, один із тодішніх найбільш перспективних застосунків, а це тоді був Інстаграм, зібрав за перший рік лише мільйон користувачів, хоча потім він ріс набагато швидше. Уже тоді в медіа з'явилися заголовки на зразок «Чому короткі відео надзвичайно популярні в соцмережах?». В принципі, напевно, такий заголовок має і це відео. Тоді журналісти зазначали, що короткі відео пропонують цілковито інший досвід, якщо порівнювати з традиційними довшими форматами. Їх легше робити. Вони спонукають людей до креативу і також швидше стають вірусними і з'являються в інших соцмережах, наприклад, у Фейсбуці чи в Твіттері. Те саме можна помітити і з Тіктоком. Навіть якщо вас немає в цій мережі, відео звідти ви точно бачили у Фейсбуці, в Тредсі, чи в Інстаграмі, чи в Іксі. Але Vine проіснував порівняно недовго, до дві тисячі сімнадцятого року лише. Напевно, так сталося через цілу низку невдалих операційних рішень материнської компанії, яка купила Vine ще перед запуском, а це був Твіттер. Хоча офіційних пояснень цьому не надали, Однією з версій є те, що керівництво вирішило зробити ставку на сервіс для онлайн-стрімінгів Periscope, якщо ви такий взагалі пам'ятаєте. Згодом у Твіттері відкрито визнавали, що це було невдалим рішенням. Але зараз слово «вайни» існує, і такі гештеги навіть ставлять під відео в Тіктоці. Це такий собі триб'ют першопрохідцям у цій сфері. Але в дві тисячі тринадцятому році навіть у США смартфонами користувалися лише п'ятдесят шість відсотків людей, у яких були мобільні телефони. У дві тисячі двадцять першому році це число зросло до вісімдесяти п'яти відсотків. Наявність смартфонів робить користування застосунками на зразок Vine зручним, тому що вони просто не орієнтовані на стаціонарні комп'ютери чи ноутбуки. До того ж, за цей час сильно покращилася якість камер, і кожен може не тільки переглядати, а й створювати контент. Ще в дві тисячі вісімнадцятому році п'ятдесят п'ять відсотків користувачів TikTok завантажували власні відео. Зараз це число, ймовірно, набагато-набагато більше. Оглядач The Guardian з технологій Алекс Герн стверджує, що розмиття межі між творцями і споживачами – це одна з основних причин успіху TikTok як застосунку. Тому формат коротких відео впав на досить благодатний ґрунт. Згідно з дослідженням маркетингової компанії HubSpot, вісімдесят п'ять відсотків опитаних американських компаній наразі вважають короткі відео найефективнішим форматом у соцмережах, тому що саме вони збирають найбільше охоплення. А в Інстаграмі окремий формат довгих відео ай джі ті ві взагалі зник, і наразі постити довгі відео можна в основну стрічку. Рілзи і шортси – це аналоги функціоналу TikTok в Інстаграмі та Ютубі, здобувають свою популярність також і через те, що вони перебувають у вже знайомих соцмережах. Тобто поруч із переглядами фотозвітів друзів можна також подивитися і цікаві саме вам відео. Але це лише другорядна причина. А серед найважливіших – алгоритми, які визначають ваші вподобання. Жодна соцмережа не розкриває деталі їхньої роботи чи особливостей машинного навчання. І навіть фахівці компанії не знають, чому алгоритми обирають показати те чи те відео. Але персоналізовані пропозиції, які вам точно сподобаються, одна з основних причин популярності таких застосунків. Система рекомендацій надає кожному користувачеві вміст, який, імовірно, зацікавить цього конкретного користувача. Так розповідають про це в TikTok. Однією з важливих відмінностей саме TikTok від інших соцмереж є те, що користувачам починають пропонувати відео, щойно вони зареєструвалися, навіть якщо людина ще не підписалася на жоден аккаунт. І вже в той момент алгоритми починають вивчати її вподобання. Скоріш за все, алгоритми TikTok базуються радше не на тому, що ви лайкаєте чи коментуєте, а на тому, що переглядаєте. Алгоритми Так би мовити, тестують дуже різні відео, експериментують, показуючи їх вам у стрічці, і з огляду на вашу реакцію пропонують наступні. TikTok розширює межі ваших інтересів і відстежує, як ви взаємодієте з тими новими відео, які він розміщує на сторінці для вас. Так пояснює техоглядач і автор книжки TikTok Boom Кріс Стокел Вокер. Якщо алгоритми TikTok побачили, що вам подобаються відео про Формулу один, то вони можуть вам показати кілька відео про суперкари. У TikTok стверджують, що система рекомендацій враховує вподобання користувачів, виражені у взаємодії з додатком, як от публікація коментаря чи підписка на аккаунт. До уваги беруть не лише ваші дії, а й девайс, яким ви користуєтеся, країну, в якій ви перебуваєте, мову, яку використовуєте в застосунку. Якщо ж ви самі публікуєте відео, то й деталі постів також, наприклад, які ви використовуєте гештеги. А оскільки відео переважно триває до тридцяти секунд, то користувач швидше обирає дивитися далі або пропустити. З умовним серіалом на Netflix або двадцятихвилинним відео на Ютубі переважно так швидко визначитися просто не вдасться. Але що відбувається в мозку, коли ми дивимося тіктоки? Соцмережі, в принципі, є об'єктом уваги психологів через те, з якими станами їх починають пов'язувати вчені. Наприклад, страх щось пропустити, відомий як Fear of Missing Out або FOMO, і депресивні стани. А якщо ви не тільки споживаєте, а й самі створюєте контент, то є шанс отримати проблеми з самооцінкою, наприклад. Хоча великих і тривалих досліджень щодо впливу коротких відео поки що немає, тому що просто ще минуло замало часу, як мінімум. Вчені вже провели деякі менші експерименти і можуть робити певні припущення. Так, перегляд коротких персоналізованих відео пов'язують з інтенсивнішою активацією низки ділянок мозку, якщо порівнювати з переглядом випадкових відео. Серед іншого, еф ем ер те показує, що під час перегляду персоналізованих відео більше залучена мережа пасивного режиму роботи мозку, або ж Default Mode Network. Вона активується, коли людина не виконує важкі когнітивні завдання, у яких потрібно досягнути, наприклад, якоїсь цілі, а вона натомість перебуває у стані спокою або занурена в себе. Також залучена вентральна ділянка, яка пов'язана з дофаміновими шляхами. Використання соцмереж загалом сприяє викиду дофаміну, який, зокрема, відповідає за відчуття задоволення і є дуже важливим у формуванні залежності. Речі, які викликають звикання, вивільняють набагато більше дофаміну в мозок. Що більше ми активуємо цю реакцію інтенсивного задоволення в соціальних мережах, то більше ми цього прагнемо. Повторювана дія стає менш захопливою, і в підсумку нам потрібно більше, щоб отримати те саме задоволення, яке ми отримували раніше з меншою кількістю. Так пояснює психіатриня зі Стенфорду Анна Лемке. Власне, це стосується всіх соцмереж. Але оскільки від коротких відео вентральна ділянка активується сильніше, то можна припустити, що у випадку коротких відео ця проблема може бути більшою. Китайське дослідження дві тисячі двадцять першого року пов'язує використання TikTok зі зменшенням рівня самоконтролю. Але щоб з'ясувати цей вплив детальніше, потрібні подальші спостереження. Окрім схожої на залежність поведінки, вчених непокоїть і інша деталь – це зменшення концентрації уваги у людей, які дивляться короткі відео. В американських медіа навіть з'явився сталий вираз щодо цього феномену – TikTok brain, тіктоковий мозок, який застосовують до неуважних підлітків. Імовірно, для цього є підстави. Ще одне дослідження з Китаю виявило, що люди, які постійно переглядають короткі відео, мають більші проблеми з концентрацією уваги, якщо порівнювати з тими, хто їх не дивиться. Хоча і тут, звичайно, потрібні додаткові дослідження, особливо що стосується розвитку мозку в дітей. Щодо впливу на ще не сформований організм, побоювань найбільше. Якщо мозок дітей звикає до постійних змін відео, йому стає важко адаптуватися до нецифрової діяльності, де все відбувається не так швидко, стверджує Майкл Менос, директор Центру уваги та навчання у дитячій лікарні Клівленда. Зараз у США відбувається велике дослідження розвитку мозку дітей, і там, зокрема, розглядають вплив соцмереж. У ньому беруть участь дванадцять тисяч неповнолітніх, але вчені ще далекі від результатів. Через побоювання суспільства щодо впливу коротких відео на дітей, у TikTok заявили, що вимикатимуть сповіщення для підлітків тринадцяти-п'ятнадцяти років після двадцять першої години, а також час від часу надсилатимуть їм повідомлення про те, що потрібно відволіктися. Та якою буде ефективність цих дій, можна тільки припускати. Інстаграм і Facebook, платформи, які відносно недавно стали пропонувати своїм користувачам короткі відео, відзначають, що цей формат дозволив їм збільшити середній час проведення у соцмережі. Це хороша новина для тех-гігантів, але, напевно, не дуже хороша для їхніх користувачів. Хоч би як там було, короткі відео затягують, тому важливо обмежити їхнє споживання, наскільки це можливо. Або, наприклад, виокремлювати для себе певний час протягом дня, у який їх можна дивитися. Наприклад, ви собі даєте двадцять хвилин, щоб позалипати в тіктоці. І ставити собі нагадування про те, що ці двадцять хвилин закінчилися. Тому що розробники соцмереж торгують увагою користувачів. Що більше часу ви проводите там, то більше грошей отримає компанія від рекламодавців. Важливо усвідомлювати це і не падати в цю кролячу нору коротких відео, через які ви можете гірше спати, мати проблеми з працездатністю чи погано спілкуватися з людьми довкола. Не варто дозволяти соцмережам красти ваш час. Хочемо подякувати Артему Албулу, авторові каналу «Клятий раціоналіст», за змогу знімати в його студії. Побачимося з вами в наступних відео. Бувайте!